Гуляють на вулиці, переглядають старі фотографії та сумують за рідною домівкою на Луганщині. Родина Бондар – переселенці з Лисичанська. До Дніпра переїхали на початку Великої війни. Та вже близько трьох років проживають у шелтері для В П О. Голова родини – батько Роман. Чоловік виховує двох доньок та каже, заради них евакуювались.
Коли діти перестали спати, коли майже перестали розмовляти з батьками, з друзями, які були поряд. Це вже місяць ми просиділи у підвалі.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року пригадують із жахом, адже до останнього не вірили в повномасштабне вторгнення.
Казалося, це сказка. А двадцять п'ятого вже полізли до підвалу, заготували, підготували воду, трішки одягу спустили, потім стали оборудувати підвальне приміщення, щоб якось там ховатись, коли вже стало прилітати поряд. Там, там ночували, жили там. Вдень виходили по воду, по продукти, а так все, все в підвалі.
Після переїзду до Дніпра зіткнулись з чималими складнощами. Втім, родину на плаву тримали їхні доньки. Заради них продовжили жити і надалі.
Перші складнощі – це де проживати, що їсти, чим дітей кормити, що буде з, з малою дитиною. Приїхали три роки дитині, куди? Ні садиків, нічого, ні садочки, садочки всі закриті, школи, школи не працюють, ні одна, ні друга дитина не може нічим займатися. Батько не працює, мати не працює.
шістнадцятирічну Віталіну нове місто не лякало, ба більше, вона хотіла швидше побачити красу Дніпра. Тут і поступила до коледжу на дизайнерку одягу, однак сумує за танцями з Лисичанська.
Я вдома багато чим займалася, окрім навчання, там танці і ще щось. Тут я вже танцями не займаюся, але хотілося б знов почати займатися танцями. Є якась така стіна, я звикла до свого колективу, до свого тренера, та якось страшно, що я піду, не, ну, прийду, а там вже готовий колектив, а я якось так не, не впишуся.
Старша сестра разом із молодшою інколи грають в гру «Хто кого перетанцює». Після веселощів Віталіна йде робити уроки, а Офелія малювати разом з мамою.
Прям красиво, ты молодец.
У шелтері переселенці знайшли нову велику родину. Ба більше, Ніна отримала тут роботу та активно долучилась до розвитку будинка для вимушено переміщених осіб, вкладаючи в це чимало зусиль.
Ми погодилися з чоловіком, що будемо допомагати його спочатку створити, а потім в ньому проживати. Створили шелтер для переселенців Луганщини, як для своїх. Виконували все належним чином, тому що зайшли на цю територію, де не було нічого зроблено, де прийшлося все фарбувати, чинити, налагоджувати, прибирати, виносити, вивозити.
Попри всі труднощі, вони знайшли підтримку та надію у новому місті і планують жити далі та чекають скорішого миру.